Хотіла вам показати сорт помідорчиків сливки. Сливки на них говорять. З таким носочком. Дуже врожайні. На гілці, бачите, скільки? До 10 штук, а то і більше. Оця гілочка, вона така важка. Підставили паличку, щоб воно хорошо тримало. Не знаю, чи вони постигнуть, вони зараз такі ось зелені-зелені. Середина вересня. А ось починають стигнути. Бачите, які вони гарненькі, дуже смачні. І дуже врожайні. І по формі дуже незвичні. З таким носиком, можна сказати. І вони не дуже високі, десь до 1,5 метра, але можна верхушку сміло обрізати, щоб достигли ось ці помідорки. У мене тут все, я ось обламала. Бачите, у мене вже нема нічого. Тут тільки ось ця віточка з зеленими помідорками. Може, вони за місяць достигнуть, так як вони у теплиці.